ЗМІ пишуть, що син Дмитрія Пєскова вже півроку воює в Україні. Ватажок найманців із Вагнеру Євгеній Пригожин навіть заявив, що Ніколай Чоул служив у складі його ПВК. Мовляв, прес-секретар Путіна його особисто попросив взяти 33-річного молодика під свою опіку. І кухар Путіна заявив, що Ніколай Чоул служив у них за підробленими документами, де були змінені прізвище, ім'я по батькові. У Вагнері син рупора Кремля нібито спробував себе в ролі артилериста, а потім за 6 місяців пішов у відпустку. Щось ранувато. Чоулз навіть інтерв'ю давав, у якому розповідав, що за певні подвиги отримав медаль за відвагу. Однак тим часом у Москві хтось отримував штрафи на його Теслі. Анонімний телеграм-канал ВЧК ОДПУ пише, що колишні чинні артилеристи Вагнеру не підтвердили присутність сина Пєскова на жодному із напрямків. Також знайомі Чоулза заявили ресурсу, що він нікуди надовго не зникав.